Я не говорив студентам, де я. До лекцій це не відноситься, не маю. Тільки коли почалися вже приходи, там Савушка дуже добре, смачно стрілила, що я впав із телефоном від, ну, від переляку, це нормально. Студент питав, що це, Федор Федорович? Я читав лекції кінець лютого, березень, квітень.
Ми проходимо е, наші е, лекції стосовно соціології громадської думки.
Я пішов в напрям історія, закінчив, потім захистив дисертацію в соціології і потім захистив дисертацію на доктора філософських наук, професор, доцент Машлик. Це моя фішка. Я після того, як захистив дисертацію докторську, то вирішив носити як для ідентифікації.
Чому ви вирішили змінити метелик на однострій Зе Ес У?
Тебе вибір взяти родину і втекти за межі цього корабля під назвою Україна, або був вибір попробувати разом з усіма дати ляпаса ворогу. Ми попробували, нам це вдалося. Ворог однозначно великий, потужний, ресурсний. Він буде знищений і тоді буде перемога. Болотон, Болотон, ід загань вейтел. Ми з ним говорили по-угорськи в прямому ефірі рації. Це чують всі, і росіяни в тому числі. Но що вони говорять двоє, непонятно. Я їм розказав, окей, гордкочі їдуть до... Ну, два танка бачу по собі, запиши це, проконтролюй. Но хто перекладача знайде по-угорськи з тої сторони? А поки знайде, вже інформація застаріла. Ми між собою контактуємо, збираємося по принципу мовному. У кількох бригадах, це і сто двадцять восьма, сто перша, і прикордонники, близько чотириста осіб займають різні посади, від офіцерських до солдатських, від артилеристів до піхотинців і, відповідно, вносять свої лепту у перемогу. На жаль, на сьогоднішній день маємо чотирнадцять загиблих саме серед е, угорськомовних е, бійців Зе Ес У.
Де ви встигли вже побувати, в яких гарячих точках?
Це сто сімнадцять днів дорога Ізюм-Слов'янськ. Потім батальйон брав участь у Харківській операції на початку вересня, і ми тримали свій відрізок крайня СПшка до кордону з Росією. І це виконувала безпосередньо рота, яку я очолював після загибелі нашого ротного. Цей день я повернувся з відпустки в обід, а до обіду керівництво їхало вибирати нові позиції і фактично П'ять офіцерів, да, загинуло відразу нашої, нашого батальйону. Хлопці підірвалися на міні. І особисто я з кількома солдатами виносили те, що залишилося від наших. Це був момент. Він інколи сниться. Я вже розумію, що е- синдром посттравматичний всіх накриє сто відсотків, без винятку. Мені доручили перезвонити родинам загиблих і першому повідомити, поки не з'явилося в соціальних мережах. П'ять чоловік. Все життя буду їхнім членом родини. Я так їм сказав жінкам, матерям.
У вас в Фейсбуці є така рубрика «Філософія війни».
Так.
Є цитата Джованні Боккаччо: «Загрози – зброя тих, хто сам під загрозою».
Спочатку вона опинилася на межі існування. Для того, щоб якось об'єднатися під спільним скрепом, це спільний ворог, да, якийсь. Можна на піскові добувати нафту і вирощувати дерева, а можна в тайзі добувати нафту і знищити все довкола. Злом уже відбувся. От закінчаться ресурси, яким кормлять міні-диктаторів, типу Кадирова і, і остальні непотріб, да? От закінчиться е, період. І вони почнуть шукати нову цицьку.
Ви, висловлюючись метафорично, засіваєте в голову студентам знання. А що ви хочете, щоб проросло з цього знання потім?
Я би хотів, щоб мої студенти, я намагаюся, мали мрію і досягнути базового християнського принципу. Люби ближнього, но як самого себе. Якщо ти здоровий, то й довкола тебе все здорове. Якщо ти хворий, я про сусіда, то й довкола тебе все хворе.